Продовжую своє відео. Час вийшов. Половина курочки промаринувалася. Поклала її в пакет і роблю такі проколи зубочисткою, щоб виходило повітря. Духова шафа нагріта в мене вже на двісті градусів, але буду запікати при сто вісімдесят. Відправляю до готовності. Пройшло сорок хвилин, ну трішечки більше, десь п'ятдесят, п'ятдесят хвилин. І я відкриваю духову шафу, слухайте. Рукав повністю розірвався. От. А я ж хотіла сама відкрити рукав, щоб курочка дозапеклася. Що то тепер за якість така в рукавів, га? Скажіть, будь ласка. У вас теж так буває, що розірве рукав і <laughs> курка сама дозапікається вже при відкритому рукаву. Ну, запах, скажу вам, чудовий, дуже апетитний. Ця курочка приготовлена в мене на обід. Смачного і гарного усім дня!